Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні буде розповідь про каштан посівний. І з вами буду я, Юрій Клименко. До речі, каштан посівний також ще називають каштаном їстівним, каштаном європейським, каштаном благородним і, можливо, я ще забув деякі назви, які іноді використовую. В роді каштан є 9 видів та один природний міжвидовий гібрид. Є види європейського, азійського та північноамериканського походження. За наявною інформацією, в ботанічні установи України інтродуковано два види. Але поширення знайшов тільки один вид – каштан посівний. Другий вид, каштан зубчастий, трапляється дуже рідко. Якщо хтось з вас, шановні друзі, вирощує його у себе вдома, то можете про це написати в коментарях. А якщо хтось з вас вирощує якийсь інший вид, то це дуже цікаво, і ви також можете поділитися своїми спостереженнями за особливостями вирощування цього виду. А також я прошу всіх, хто ще чомусь не підписався, підписатися на наш канал і поставити вподобайку, якщо це відео вам сподобається. Назву роду дав французький натураліст Луї Жан Марі Добантон. Він використав латинське слово, що означає водночас дерево та плід. Але співзвучні слова з таким самим змістом є у багатьох мовах. Видову назву дав англійський ботанік шотландського походження Філіп Міллер, який жив з 1691 по 1771 рік. На жаль, його портрету знайти не вдалося. На виданому вже після його смерті словнику садівника, найвідомішому його твору, є портрет, але, як потім з'ясувалося, це портрет іншої людини, помилково там розміщений. Природний ареал каштана посівного показаний на цій мапі зеленим кольором. А місця, куди він був інтродукований або поширився самотужки, світло-коричневим. Враховуючи, що інтродукувати каштан почали ще в античну добу, не дивно, що він так поширився. І це не всі місця, де його можна зустріти, бо цей вид інтродукований в багато країн Азії, Північну Америку, Австралію тощо.
Каштани посівні – великі дерева. Зазвичай їх висота десь до 35 метрів. Але є дані, що окремі рослини досягають висоти 60 метрів. Такі великі дерева можуть мати діаметр стовбура 2,5 метри і навіть є дані, що і більше. Хоча зрозуміло, що більшість рослин має менший діаметр стовбура. Живуть каштани посівні 200-300 років. Але знову ж таки окремі рослини досягають віку 600 або 800 років. Є окремі рослини, вік яких понад 1000 років. А щодо найбільшого каштана посівного, то вчені сперечаються, 2000 років йому чи 4000. Зрозуміло, що каштани посівні, які зростають в нашому ботанічному саду, молодші. Вони висаджені після Другої світової війни. Але ви бачите, що вони вже досягли дуже значного діаметру стовбура, і висота у цих дерев також значна. Мені довелось відійти доволі далеко від куртини каштанів посівних, щоб вони вмістилися у кадр. Зліва стоїть катальпа, справа ряд дубів звичайних, а у центрі ви бачите каштани посівні, які якраз квітують. Листя велике, до 25 см завдовжки. Довгасто-еліптичне, іноді буває ланцетним, з серпоподібними зубцями по краю. Ще раз дивимося на листя каштана посівного. А так каштан посівний квітує. Квітки каштана посівного зібрані у довгі колосоподібні суцвіття. І вони можуть бути змішаними, тобто в основі суцвіття знаходяться жіночі квіти, а далі все суцвіття складається з чоловічих квітів, а можуть бути окремими. Ось ми бачимо суцвіття, яке складається з тичинкових квіток. А тепер змішане суцвіття. В його основі жіноча квітка, що розпустилася. Добре видно маточки. А вище йдуть чоловічі квіти, які розпустяться пізніше. Зараз у центрі кадра жіноча квітка і добре видно її маточки.
А тепер крупним планом дивимось на чоловічу квітку і добре видно тичиночки. Під час масового квітування все дерево вкрите квітами. Виглядає дуже гарно. Запилення відбувається як вітром, так і комахами. Тому квітки духмяні. До речі, каштан посівний дає багато меду. Хоча цей мед вважається не дуже якісним. Відноситься каштан посівний до родини букові фагаце. В цю родину, окрім роду каштан, входить рід бук фагус, від якого родина і отримала свою назву, а також рід дуб кверкус. А зараз ми з вами здійснимо подорож у часі, десь на місяць повернемось у минуле і поговоримо про ще одну рослину, у назві якої також звучить слово каштан. Я стою біля гіркокаштана звичайного. І ми бачимо, що його суцвіття та його листочки, ось у мене листочок в руках, не мають нічого спільного ні з суцвіттями каштана посівного, ні з його листям. Чому ж рослини мають подібні назви? Той називається каштан, і цей дуже часто називають каштаном. Про це поговоримо згодом. Зараз ми зауважимо, що гіркокаштан звичайний не входить до родини букові. Він відноситься до зовсім іншої родини, до родини сапіндові. У цю родину сапіндові, окрім роду гіркокаштан, входить рід клен і рід ксантоцерас або чекалкін горіх. Це я назвав ті роди, які найбільш відомі в Україні. Минуло десь близько 2 тижнів, і чоловічі суцвіття з дерев практично всі опали. Ну, а жіночі суцвіття стали перетворюватися на плоди. Вже з'явилися такі маленькі колючі кульки. Наприкінці серпня плоди набувають такого вигляду, але ще вони не стиглі.
Осінь, кінець жовтня, холодно. Плоди каштана посівного упали на землю. Плоди горіхи, оточені колючою плюскою. Ось показую плюску, а всередині знаходяться плоди. Подивіться крупним планом плюску. От. І всередині ви бачите плоди горіхи. А тепер я показую вам плоди горіхи. Ось отак вони виглядають. До речі, в наших умовах вони схожі. Якщо зараз їх посіяти, то навесні отримуємо сходи. Тепер давайте повернемось до питання, чому в українській мові назви каштана посівного і гіркокаштана звичайного, іноді кажуть просто каштана звичайного, подібні. Ми пам'ятаємо з початку цього відео, що листя у них різні, квіти у них зовсім різні. І тепер давайте подивимось на плоди. У мене в правій руці плід каштана посівного, оточений плюскою. От там ми бачимо плоди горіхи. А в лівій руці у мене коробочка гіркокаштана звичайного. І там всередині ми бачимо насінину. Деяка схожість між плодами каштана посівного і гіркокаштана звичайного є. І той, і другий колючі. Але мені здається, що каштан посівний колючіший. Плюска каштана посівного розкривається на 4 частини, а коробочка гіркокаштана звичайного на 3. Тепер подивимось на плід каштана посівного і насінину гіркокаштана звичайного. Дійсно, вони трохи схожі, але й відмінності відразу впадають в око. Вони доволі сильно відрізняються. Але отака схожість плодів призвела до того, що в українській мові і та, і друга рослина називаються каштанами. Каштан посівний, гіркокаштан звичайний або просто каштан звичайний.
Але ми пам'ятаємо, що плоди каштана посівного можна їсти, а плоди гіркокаштана звичайного ні. Вони навіть отруйні. Тому ми більше про гіркокаштан звичайний говорити не будемо, а зосередимося на каштані посівному. Плоди каштана посівного були основною їжею для багатьох людей на півдні Європи, у Туреччині і багатьох регіонах Азії. До появи картоплі плоди каштана посівного були джерелом вуглеводів для тих людей, що мешкали у лісовій місцевості, в місцях природного зростання каштана посівного або там, де він був інтродукований. Тривалий час вважалося, що плоди каштана посівного – це їжа бідних. Але часи змінюються. І зараз смажені або варені плоди каштана посівного продають в багатьох країнах: в Італії, Франції, Іспанії. Зокрема, в Сполучених Штатах Америки ще не створили достатню кількість плантацій каштана посівного, і тому для того, щоб забезпечити потреби, Сполучені Штати Америки імпортують плоди цієї рослини. Перш ніж приготувати каштани, їх треба замочити 30 хвилин. Щоб каштани не зірвалися, ми їх маємо надрізати. Надрізаємо навхрест верхню частину, та, яка загострена. От я беру, надрізаю і надрізаю отак от. І в такому вигляді кладу. Беру наступну, надрізаю, надрізаю і кладу. І так ми готуємо всі каштани. Каштани ми будемо готувати трьома різними способами. Перший спосіб. Ми беремо каштани і висипаємо у холодну воду. Тепер ми їх закип'ятимо і будемо кип'ятити десь хвилин 30, може трохи довше, поки вони не стануть м'якими.
Другий спосіб. Ми будемо готувати каштани у духовці. Тобто ми деко застелили пергаментом. Зараз я висипаю на нього каштани. І зараз відправимо деко у духовку, де 220 градусів. Отже, у нас тут варені каштани, тут у нас смажені у духовці, і те, і друге у нас готувалося півгодини. Я от почистив ті, які варені, і зараз я їх скаштую. Дуже смачні. Вони нагадують мені печену картоплю, тільки трошки солодкувату. От, ну, мені дуже подобається. А чистяться ці каштани дуже добре. От я вам показую, що я швиденько так раз каштанчик і почистив. Це у нас печені каштани. Зараз спробую. Ці, так би мовити, сухіші, хрустять так на зубах, ну, як насіннячка. Хоча за смаком теж нагадують печену солодкувату картоплю, але смак інший, і мені він навіть не трошки більше подобається. Дуже смачно. Розводити багаття у ботанічному саду категорично заборонено. Тому, щоб приготувати смажені на вогні каштани, я виїхав за місто до своїх друзів. І тут, в мангалі, в якому ми часто готували шашлики, ми зараз і приготуємо печені каштани. В Україні є приказка: любиш загрібати жар чужими руками. А у Франції аналогічна приказка при дослівному перекладі звучить приблизно так: любиш тягати гарячі каштани з вогню чужими руками. Вперше ця приказка прозвучала в байці відомого французького байкаря Ла Фонтена. Зараз ми будемо смажити каштани, але ми їх не будемо кидати безпосередньо на вугілля, а покладемо на гриль і таким чином підсмажимо.
І так, я беру і ставлю каштанчики на гриль. Так, тут у мене з'явилося полум'я, я його трошки пригашу. От, ну і будемо чекати 10 хвилин на одному боці, 10 хвилин на другому боці. Да, тут дуже гаряче. Сподіваюсь, що вони приготуються. Так, минуло 10 хвилин. Я беру дуже обережно. О, частина все ж таки упала, ну нічого. Ми перекинули і ще 10 хвилин почекаємо. Ну ось ми посмажили на грилі каштани, і зараз я попробую, які вони на смак. Дуже смачні. Мені здається, що вони вийшли найсолодшими серед тих, що ми сьогодні готували. Ну і наостанок зверну вашу увагу на те, що у Києві у захищених місцях каштан посівний виростає величезним деревом. Я таке дерево вам вже показував. А там, де є протяги, де умови для нього не зовсім підходять, він росте багатостовбурним низькорослим деревцем. Як, наприклад, оце дерево, що ви бачите, а також ви на ньому бачите численні пошкодження стовбура. Ось ще одне таке дерево. Тобто каштан посівний дуже чутливий до мікрокліматичних умов. Але за сприятливих обставин його вирощувати у Києві цілком можливо.